Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Сьогодні хочу розклад зробити на здоров'я Кадирова. Ви питаєте в коментарях. Да, ну і, в принципі, багато інформації з цього приводу, але ж ми з вами ще не дивилися на нього. Бо я так, на днях фотографія мені трапилася, да, в новинах, що він такий став е, прям набагато більший, <laughs> ніж був. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, його теперішній стан, да, оці його зміни, оці його зміни у зовнішньому вигляді, чи є, з чим це пов'язано, да? З чим пов'язано такі зміни, як виглядає зараз Кадиров? Що з ним таке відбувається, з чим це пов'язано? З чим пов'язані такі зміни? Людина знаходиться в залежності. Семірка кубків, друзі. Сила на дні колоди, п'ятірка кубків, четвірка мечів. Людина залежна від алкоголю. Від алкоголю, від якихось речовин, які він вприймає, ну, які він приймає, те, що впливає на його розум, на його думки, на його сприйняття, ну, тобто, зрозуміли, да? На, на голову. На голову. Залежність, ну, я просто хочу перепитати, це прям вже така, як алкоголік, це як залежність від алкоголю, чи там якісь ще речовини є? Про що йде мова? Про що йде мова? Це про алкоголь. Це, це і не, ну, і алкоголь, і ще щось, і ще якісь речовини. Але взагалі, взагалі, от алкоголь, трійка кубків, гляньте, п'янки, гулянки, прям людина. І тут жезловий. А жезли – це якісь стимулятори, знаєте, це коли а, відчуваєш себе більш таким активним, коли хочеться рухатись, те, що розширює судини, тобто, ну, от якийсь вогонь всередину, да? Тобто у людини, людина сидить на стимуляторах. Чи це пов'язано з твоїм станом здоров'я, чи це просто твій вибір, ну, по життю, да? Давайте ще так спитаємо. Бо буває ж таке, що людина щось приймає, тому що потрібно в плані здоров'я.
Чи це пов'язано з твоїм здоров'ям? Те, що ти приймаєш всякі препарати, чи це твій власний вибір? Це його власний вибір, він вже підсів на це, причому доволі, ну, давно. І тут карта зірка, і шестірка кубків. Тобто це давно він це приймає, карта Луна, це а, людина знаходиться в залежності. Тобто, ну, це, це не тому, що йому погано, це тому, що, це тому, що залежність. Просто. От, ну, як вибір людини, знаєте. Так, цікаво, і чим це все закінчиться? Давайте глянемо. Що його чекає, того Кадирова? Так, де його фотка ділася? Угу. Що тебе чекає, Кадиров? Що тебе чекає? В плані здоров'я, да? В плані здоров'я, в плані там життя, яке майбутнє, що тебе чекає. Він, ем, йому, можливо, доведеться десь звернутися до якихось лікарів. І, можливо, доведеться, знаєте, як ем, по ієрофанту, сім, сім пентаклів і ієрофант. Тобто, ну, типу, як лікуватися. Потрібно буде звернутися до когось, щоб, ну, йому допомогли, бо в нього, знаєте, як, от, не, не позбавиться залежності. Чи є загроза життю? Зараз, друзі, ну тут втрати по здоров'ю, карта, да, перевернулася, втрати по здоров'ю. Зараз подивимося, чи є загроза життю, чи може це, до, до чого це призведе, якщо він не зупиниться вживати, до чого це все призведе. Колісниця, п'ятірка мечів, і тут повішений. Ну, друзі, карта миру, ну, з дияволом. Кінець. Там соп'ється, я не знаю. Ну, тобто, дограється. Це як м- згорить на роботі. Що його чекає до кінця цього року в плані здоров'я?
Зірка, трійка пентаклів, трійка. Можливо, десь і буде звертатися за допомогою, тому що виходить дама мечова, а це може бути і лікар, да, і хтось над ним щось буде працювати. Тут трійки повиходили, трійка мечів, трійка пентаклів і двійка мечів. Тобто, можливо, знаєте, як буде така ситуація, коли він вже не зможе це контролювати, можливо, хтось навколо нього, да, от трійка пентаклів, це як ну, йому порадять, да, дадуть таку пораду, що тобі потрібно звернутися до лікаря, тому що ти сам вже не можеш контролювати і ти сам вже не а, справляєшся з цією проблемою. Тобто, ну, королева мечів, вона може показувати лікарів або щось таке, знаєте. Так, вилікуєшся? Та ні, друзі, це на якийсь час він може зупинитися, а потім все рівно він буде повертатися до е, келиха, до цієї залежності, тому що йому подобається його стан. Знаєте, людина, яка, ну, п'є або там щось вживає, вона це робить е, не через горе, вона це робить тому, що їй подобається цей стан, в якому вона знаходиться. Тобто і тут, можливо, на певний час. На певний час, да, по отшельнику щось може і трошки якось відійде від цього, але потім з'явиться ситуація, що йому захочеться знову відчути себе імператором і знову почнеться зловживання. Ну, що вам сказати? Чи будуть ще якісь зміни? Давайте глянемо, чи будуть ще з ним якісь зміни відбуватися. Ну, бо це впливає, да, і спочатку карти показали, що це впливає на його здатність думати, на його здатність приймати рішення. Тобто, ну, він такий, як агресивний. Да? Давайте подивимось, чи будуть ще якісь зміни з твоїм здоров'ям, там, погіршення, чи з твоїм зовнішнім виглядом, чи щось таке ще буде з тобою відбуватися, Кадиров, щось. А воно потрошку все буде, знаєте, як? <laughs> І Верховний суд на дні, на дні колоди. Воно потрошку він буде втрачати. Потрошку, от, от саме в плані розуму, знаєте, людина буде втрачати розум. Ось так. Угу.
Здатність думати, да. І знаєте, я вам скажу, це я питаю, чи є загроза смерті. І карти вийшли десятка жезлів, колесо фортуни, імператор і десятка мечів. Що в нього є загроза, причому це може, знаєте, як удар бути в процесі. Тобто він може щось таке, як, ну, передозировка, чи просто так напитися, що десь, ну, коротше, в процесі. Щось таке, да, загроза смерті, от вона є. Якраз в цьому, в зміненому стані. Тобто, ну, не, не, не зовсім при тверезій свідомості, да? Скажімо так. Ну, друзі, ось такий розклад сьогодні. Да. Ось такий <laughs> розклад сьогодні. Дякую за ваш час, дякую за ваші питання, дякую за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.